У марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Через складну ситуацію на фронті головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів два дні на передовій. Росіяни сконцентрували основні сили на Покровському та Курахівському напрямках. Ворог тисне там і хоче вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Завдання сил оборони за таких умов – утримати позиції вогнем артилерії, ударними безпілотниками та всіма засобами завдати максимальних втрат окупантам, виснажити їх і виграти час для формування резервів, наголосив головнокомандувач зе ес у. Тим часом у Інституті вивчення війни вважають, що Росія перекидає війська і формує нове угруповання для ймовірного наступу на Харків. За їхніми даними, ворог передислокував деякі свої бригади з Запорізького напрямку і формує північне угруповання військ. Американські аналітики припускають, що Росії бракує сил для захоплення великого міста, але потенційний наступ ер еф на Харків і Суми змусить сили оборони перекидати війська з інших ділянок лінії фронту. Доповідь головкома після повернення з передової заслухали на ставці Верховного головнокомандувача, розповів у вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Сирський розповів про ключові виклики та потреби на фронті. Ще одне питання на засіданні – власне виробництво зброї та комплектація бригад. Окремо обговорили допомогу партнерів, можливості прискорити реальне постачання озброєння та снарядів.
За політичними рішеннями має бути реальна логістика, реальне отримання зброї нашими воїнами. Всі, хто залучений, мають зараз працювати двадцять чотири на сім з партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами.
На Бахмутському напрямку росіяни продовжують тиснути, намагаються захопити Часів Яр та його околиці. На цій ділянці ворог має перевагу як у живій силі, так і у техніці, а також майже повністю контролює небо. Тому, аби наші піхотинці могли оборонятися, у посадках за кілька кілометрів від лінії фронту чергують зенітники, які збивають ворожі цілі в небі. З передової репортаж нашого Владислава Круглова.
Працюємо по наземним і повітряним цілям.
Часто?
Майже, та майже кожного дня.
Бійці тридцятої бригади, оборонці Східного фронту, показують нам свою зенітну установку. Зараз бійці на чергуванні. Головне завдання – оборона неба на Бахмутському напрямку.
Ми працюємо як по наземним цілям, так і по, возду... по, по повітряним цілям. Постійно працюємо. Зенітна установка, скорострільність до двох тисяч пострілів, ну, по тисячі на кожний автомат.
Ця ЗУ розроблена всередині п'ятдесятих років. Може знищувати повітряні цілі на відстані півтора кілометри. Працює і по ворожій піхоті. При роботі по наземним цілям гатить далі – до двох з половиною кілометрів. Бійці кажуть, зброя хоч і стара, але не підводить. Б'є влучно і має велику площу ураження.
Два типи боєприпасів. Бронебійно-зажигательно-трасуючий І осколочно-фугасно-запалювальний боєприпас. По повітряним цілям осколочні йдуть. Ну, проти, проти піхоти також хорошо працюють осколочні.
Бійці вже другий місяць поспіль майже без перепочинку. Один день зенітники тримають небо, наступного дня відпрацьовують наземні цілі, бо росіяни двадцять чотири на сім штурмують позиції нашої піхоти.
Працювали нещодавно вночі, відпрацювали десь в третій, в три години ночі. Нам дали координати, ми відпрацювали по піхоті. Були не тільки ми, були також і суміжні підрозділи. Зупинили, зупинили штурмиці.
Наземних і повітряних цілей за день буває десятки. До всього у росіян перевага у небі. Багато модифікацій безпілотників. Завдяки цьому ворожі Б П Л А залітають у наші тили на десятки кілометрів.
Зрівняти з минулим роком це дуже багато, дуже. І все. І орлани, зали, суперками, все, що рухається, вони спостерігають, виявляють і потім вже наводять артилерію.
Раніше бійці могли працювати з однієї позиції кілька днів поспіль. Зараз змінювати вогневу позицію доводиться по кілька разів на день.
З посадок, з лісів таке. Заїхали, замаскувалися і спостерігаємо. Як вже є можливість, бачимо, що більш-менш відстань, тоді працюємо. Відстрілялись і зразу тікаємо. Ховаємося в друге місце.
Аби почуватися безпечніше, коли в небі десятки російських дронів, бійці тридцятої бригади просять глядачів про допомогу. Їм терміново потрібен захист. Картка і ку ар-код для донату у вас на екрані.
РЕБ треба ну, для дру-, на другу машину у нас тільки один РЕБ. Все. Оце одна машина з репом. І це з однієї машини на другу переставляти теж. Ну, один екземпляр, більше нема.
Поки ми спілкувалися з Олексієм, його побратим вів спостереження і помітив ворожий безпілотник.
Це йде паралельним курсом, поки вогонь не відкриваємо.
Ворожий дрон пролетів на відстані трьох кілометрів. Працювати по ньому сенсу немає, він далеко.
Ми то і не достанемо, але ну, буде нас замітно і почне коригувати артилерію. Іменно сюди. І доведеться просто виїжджати.
Буквально за десять хвилин бійці помічають ще один дрон – «Залу». Він у полі досяжності зенітної установки.
Тут спостерігаю ціль, готові до виїзду для праці. Виїжджаємо.
Виїхавши з посадки, бійці відкривають вогонь.
По дрону бійці били кілька хвилин. Перед тим, як покинути посадку, встигаємо запитати, чи була робота вдалою.
Потрапили? Так, все добре, збили.
Бійці покидають цю позицію. За ними якомога швидше їдемо й ми. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Близько п'ятої вечора у Харкові було чути два вибухи. Начальник Харківської О В А Олег Синєгубов повідомляє про обстріл селищ Липці та Черкаські Тишки, розташованих у передмісті Харкова. Інформацію про постраждалих немає. Досі в лікарні дев'ятнадцятирічна дівчина поранена під час обстрілу Харкова на Великдень. Окупанти вдарили по середмістю трьома кабами. Всього шістнадцять постраждалих, п'ятнадцять житлових будинків ушкоджені. Тероризує ворог і Дніпропетровщину. Нині по обіді бійці повітряного командування «Схід» збили ракету Х п'ятдесят дев'ять у Синельниківському районі. Вночі росіяни атакували Нікопольський район, скерували безпілотники на Марганецьку і Червоногригорівську громади. Там пошкоджені лінії електропередач. На Донеччині лише за останню добу майже дві тисячі обстрілів. Одна людина загинула, шестеро поранені. тридцять вісім об'єктів цивільної інфраструктури ушкоджені. Оговтується від потужної атаки і Сумщина. Окупанти завдали там авіаудару, через що в області без електрики понад чотириста тисяч споживачів. За даними Міненергетики, знеструмлення зачепило понад тисячу населених пунктів області. Споживачів поступово заживлюють. Китай обіцяє утримуватися від продажу Росії зброї та контролювати експорт товарів подвійного призначення. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на спільній прес-конференції з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Він подякував Пекіну за таке рішення. Водночас сам Сі Цзіньпін заявив, що прагне сприяти миру в Європі і, зокрема, в Україні. Втім, про те, що це Росія розв'язала війну, знову не згадав. Натомість підтримав пропозицію Макрона укласти олімпійське перемир'я між Росією та Україною на час проведення літніх ігор у Парижі. До переговорів французького та китайського лідерів долучилася президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом з Макроном вона закликала Сі Цзіньпіня використати свій вплив і змусити Росію припинити війну проти України. Китайський лідер прибув до Європи вперше за п'ять років. Після Парижа він відвідає Сербію та Угорщину.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Ми розраховуємо, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб та припинила агресивну війну проти України. І враховуючи, що загрозу, яку війна принесла і для України, і для Європи, має екзистенційний характер, це впливає і на відносини Євросоюзу і Китаю.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible.
Україна шукає десять мільярдів євро на оборонне виробництво. Саме стільки бракує країні цього року, аби наповну використовувати своє виробництво. У Брюсселі зібралися представники ста сорока оборонних компаній з сорока п'яти країн. Про що домовлялися, розповість наша колега з Радіо Свобода Олена Абрамович.
сто сорок оборонних компаній з сорока п'яти країн зібралися на оборонному форумі у Брюсселі. Черга на реєстрацію чи не єдина можливість журналістів побачити учасників заходу. Вони не хочуть потрапити до кадру, щоб потім не потрапити під російські обстріли в Україні. Українських підприємств тут до сорока, іноземних – сотня.
У мене є план на цю виставку зустрітися з буквально трьома-чотирма компаніями, які я очікую, що ми зможемо побудувати плідну співпрацю.
Тут так багато зустрічей, що можете собі уявити, нам довелося розділити нашу команду на кілька груп, щоб переконатися, що ми зможемо поговорити з усіма, хто зацікавлений у співпраці.
Головні труднощі в оборонному виробництві України зараз – це фінансування, обстріли та дефіцит вибухових речовин і порохів, пояснив український міністр стратегічного виробництва. На цій конференції Україна намагається закрити питання із фінансами. Розрив між потужностями виробництва та тим, що Україна може самостійно профінансувати цього року – десять мільярдів євро.
Ми шукаємо можливість за європейські кошти профінансувати закупівлю у українських виробників і залишити ці вироби, вироблені в Україні, для наших сил оборони. Ми в багатьох позиціях не конкурентні, а доповнюємо їх оборонну індустрію. Ми робимо прості, недорогі речі, які працюють, і для них це важливий елемент збільшення оборонних спроможностей взагалі Європи.
За словами міністра, Канада та Данія вже приєдналися до української ініціативи «Зброярі» щодо розвитку оборонної промисловості. Верховний представник Є С з питань безпеки Жозеп Борель закликав інші країни наслідувати цей приклад і пояснив українським ЗМІ, чому це може бути цікавим для західних виробників.
Наприклад, ви дуже вправні у виробництві дронів. Можливо, нам варто повчитися у вас. Своєю чергою, в нас є потенціал, який можна реалізувати в Україні. Ми виробляємо в Європі, але потрібно також можливість виробляти на вашій території, щоб заощадити кошти, скоротити час доставки та бути ближче до ваших потреб.
Українські компанії можуть запускати проекти, на які в Є С знадобиться рік, за кілька місяців, кажуть виробники. Інвестувати в українське виробництво західні компанії можуть напряму, без участі держави. І приватні виробники назвали такий спосіб роботи запорукою відсутності корупції. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.
Надати Україні більше військової техніки закликав європейські країни канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту до Литви. Очільник німецького уряду переконаний, союзники мають передати Україні зброю з власних запасів, адже вона не може чекати, поки для її армії виготовлять нові системи. Насамперед Шольц вважає необхідним посилити нашу протиповітряну оборону. Він нагадав, Німеччина надасть Україні вже третю систему «Петріот» і закликав інших союзників наслідувати приклад Берліна.
Вірити в себе, знайти справу до душі і йти до мети. Такий девіз героїв нашого наступного сюжету. Обидва воювали, втратили ноги, але не здалися. Олександр Головатий відкрив власну справу, а аеророзвідник Віталій Моцний повернувся на службу, вчить курсантів пілотувати еф пі ві-дрони. Історія незламних далі в сюжеті.
Вчить курсантів, звертає увагу на кожну дрібницю, бо знає ціну помилки на війні. Віталій Моцний сам на фронті пілотував еф пі ві-дрони, а після поранення навчає цій справі інших – військових і цивільних.
Для тих, хто чуть-чуть не дотягує в рамках тої програми, яка запланована по польотам на еф пі вішечки, у них іде не відрахування, а просто вони, вектор їхньої там навчання зміщається як не основний пілот, а як пілот підтримки, другий пілот.
Віталій до війни був фінансистом. В двадцять другому році пішов воювати, був на Бахмутському напрямку. Спочатку у розвідгрупі, потім пілотував дрони. В машину військових влучила мінометна міна. Врятувати ноги Віталія не вдалося. Але навіть це не зупинило чоловіка продовжувати службу в зе ес у.
Після поранення, відповідно, коли я зрозумів, що ну, там, доведеться ампутувати ноги, і відповідно я відразу вже розумів, що в будь-якому випадку я там докладу максимальні зусилля для того, щоб повернутися в подальшому на військову службу. Дуже-дуже багато сфер, в яких можна реалізуватися, не будучи безпосередньо задіяним в проведенні бойових дій.
Віталій таки повернувся на службу інструктором з пілотування дронів.
Я вважаю, що це обов'язково має бути у інструктора, у людини, яка буде навчати хлопців, тобто, тому що до нас на навчання поступають хлопці, які також були на війні, і тому їм обов'язково потрібні ці навички, які людина отримує саме, саме на фронті.
Планує розвивати школу пілотування і мріє про перемогу з мінімальними втратами для країни.
Отак воно і буде у нас. А тут можна щось написати.
А це ветеран війни Олександр Головатий. У власній майстерні друкує на чашках і футболках. До війни займався бурінням свердловини. Мобілізували чоловіка дві тисячі п'ятнадцятого. Боронив Кримське, Опитне, Щастя, Авдіївку. Ноги втратив внаслідок нещасного випадку у березні двадцять першого. Після тривалого лікування не здався.
Я усвідомив, ноги не виростуть, все, треба чимось займатися. Не треба просто опускати руки. Треба далі жити, все, допомагати своїм побратимам.
Тоді й прийшла ідея відкрити власну студію друку. Шукав в інтернеті, що можна робити руками. Частину обладнання закупив за власні заощадження. З іншим допомогли небайдужі.
Хочу дуже сильно подякувати сестрі Саші стоматолога, яка допомогла придбати мені оцей прилад.
Саня, ти з нами навіки. Він восьмого березня загинув двадцять другого року. На позиції з авто, з пулеметом в руках загинув.
З павільйоном допомогли волонтери. Нині виготовляє сувенірну продукцію. Своїм прикладом хоче заохотити інших ветеранів не втрачати надію і віру в себе. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Наразі це всі новини. За п'ятнадцять хвилин наш наступний випуск, а наш марафон триває.